У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Національний заповідник «Гетьманська столиця» організував діяльність історичного гуртка з метою креативного спілкування з дітьми про історію, мистецтво та культуру, вивчення та популяризацію історії Батурина та його роль в історії України з метою формування кадрового резерву Національного заповідника «Гетьманська столиця». На початку свого заснування історичний гурток мав назву Батуринський канцелярський курінь, адже саме в часи гетьманування Івана Мазепи був заснований перший спеціальний навчальний заклад «Канцелярський курінь». Він функціонував при Генеральній військовій канцелярії і мав за завдання готувати службовців для державних, адміністративно-судових і фінансових органів Гетьманщини. У дві тисячі двадцять третьому році історичному гуртку було присвоєно ім'я гетьмана України Івана Мазепи. Адже упродовж двадцяти одного року свого гетьманування Іван Мазепа жив тут, розвивав та прокладав шлях до незалежності української держави. За роки свого гетьманування Іван Мазепа перетворив Батурин на центр політичного, економічного та культурного життя Гетьманщини. За десять років своєї діяльності історичний гурток став центром організації культурного дозвілля дітей різного віку. За весь період роботи гуртка його учасниками стали тридцять дітей. Більшість вихованців обрали у подальшому фах педагога, а один з учасників гуртка нині поповнив лаву молодих науковців заповідника. А як же проходять наші заняття гуртка та що ми там вивчаємо, ви можете послухати від наших постійних та активних вихованців історичного гуртка, учасниками якого є учні Батуринської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Григорія Орлика.
Моє рідне місто Батурин. Мені подобається моє місто за його чудесну природу, історію та його людей. Мені подобається вивчати історію людей, які ходили тими ж вулицями, що сьогодні ходжу я. Відвідуючи заняття історичного гуртка, я дізналася про історію нашого Батурина, про гетьманів, керманичів України, чиє життя та діяльність безпосередньо пов'язані з містом: Дем'яном Ігнатовичем, Іваном Самойловичем, Іваном Мазепою, Пилипом Орликом та Кирилом Розумовським. Мені подобається відвідувати заняття гуртка, адже поглиблені знання в історії допомагають розуміти та цінувати культуру, мову та традиції, які передавалися з покоління в покоління.
Цікавою формою проведення занять для нас є ознайомлення з видами декоративно-ужиткового мистецтва. Мені найбільше подобається вишивання, писанкарство, плетіння з трав та інших матеріалів.
Велику цікавість у нас викликала низка інтерактивних занять, які були присвячені традиційному народному жіночому вбранню Чернігівщини дев'ятнадцятого століття. Адже сьогодні український національний костюм став невичерпним джерелом натхнення та гордості за рідну країну.
Національний заповідник "Гетьманська столиця" є постійним учасником фестивалів для дітей та підлітків, організованих культурно-мистецьким та музейним комплексом «Мистецький арсенал». На фестивалях ми завжди представляємо авторські програми, де через гру та творчість відвідувачі дізнаються, якою була столиця нашої держави Батурин, коли нею керували гетьмани. Також для відвідувачів фестивалю ми проводили майстер-клас із вибійки на тканині. Під час майстер-класу діти та дорослі, проявивши власну уяву, відтворювали на серветках та шоперах магічні узори, які ми привезли із Батурина, запозичивши їх із декору кахлів гетьманських палаців у Батурині. Мені подобається відвідувати історичний гурток, адже на заняттях ми завжди дізнаємося щось нове з історії нашого рідного міста та нашої держави. Адже вірно говорить народна мудрість: хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
За роки участі в гуртку у нас були різні види занять. Ми навіть брали участь в археологічних дослідженнях, але особливо мені найцікавіше було опанувати фах екскурсовода. Ми проводили екскурсії по території цитаделі Батуринської фортеці. Всі зібрані кошти ми віддавали на допомогу Збройним силам України, і це надавало більше мотивації. Звісно, що ми ретельно готувались до екскурсій, і велика роль в цьому була нашого керівника. Були підготовлені індивідуальні тексти екскурсій для кожного з нас та проведені тижневі репетиції. Я залюбки відвідую гурток, адже історія – це важлива наука, яка розкриває світ подій, повчальних історій, легендарних особистостей.
З особливим ентузіазмом ми стали учасниками відеосюжетів на ютуб-каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Разом з керівником гуртка ми стали авторами сюжетів «Діти України» про гетьмана Кирила Розумовського, де ми дізналися багато цікавих фактів життя та діяльності гетьмана України Кирила Розумовського. «Ми мазепинці», де ми передали свої знання та своє відношення до Івана Мазепи, як до високоосвіченої особистості, що стала запорукою втілення його державотворчих цілей. Також взяли участь у дитячо-молодіжному фестивалі «Миколай-фест дві тисячі двадцять два», який щорічно проводить українське земляцтво у місті Сілламяе, Естонія, з сюжетом «Українські діти з Батурина до Святого Миколая».
Ми беремо участь у конкурсах та здобуваємо перемоги.
Так, щороку заповідник організовує дитячий конкурс «Розумфест», і ми з великою цікавістю та задоволенням завжди беремо участь в ньому та отримуємо призові місця.
І в реаліях сьогодення історичний гурток продовжує свою діяльність, а гуртківці продовжують пізнавати історію рідного Батурина та України. Адже нині є актуальне патріотичне виховання дітей, які в майбутньому будуть творити історію нашої держави. Важливо, щоб юне покоління українців знало свою історію, пишалося нею та мало бажання її досліджувати.